Всім привіт, це Тарас, інтернет-магазин Mahom.com.ua, на огляді інвалідний візок номер 258 Breezy Basix 2. Ось він в складеному вигляді, розкладаємо. Все, як завжди, доволі легко відбувається. І по параметрах: ширина сидіння між підлокітниками 52 см, загальна ширина від обода до обода 73 см, глибина сидіння регулюється з 45-47 см, висота від сидіння до підлоги також регулюється з 42-49 см, висота спинки 43 см. Його вага лише 18 кг і витримує навантаження 125 кг. Знаходиться даний візок у хорошому стані. Є зауваження, це лише от якісь певні царапини на ободах та по корпусу коляски. Решта, я вважаю, знаходиться в доброму стані. Поїхали. Підніжки. Місцями де-не-де є царапини, ось ви бачите. Проте вони складаються, відкидаються, знімаються, регулюється кут нахилу платформи. Також ось тут є шестигранник, відкручуємо, по довжині можна регулювати. Є ось такий ремінь проти сковзання ніг, зручна дуже штука. Передні колеса литі. Не сказав би, що вони прям нові. Ну і не сильно вже аж геть з'їжджені. Ще на них можна їздити. Подивіться. Ще вони поїздять. Регулюється висота, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Це свідчить про те, що підшипники в нормі. Задні колеса також литі. Дуже хороший у них стан. 24 колеса. Подивіться на протектор. Жодних царапин, тріщин, нічого такого немає. Проте є царапини на ободі по всьому периметру. Можна їх, до речі, закрити при бажанні. Це можете десь пошукати в інтернеті. Є такі накладки на колеса. Швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування працює. До речі, регулюється по силі затиску. Воно ось тут треба відкрутити. Знову таки шестигранником. З іншої сторони та сама ситуація.
Дивіться, отут ця резинка от трішки, бачите, пошкоджена. Ось. Сидіння в дуже хорошому стані. Чорне, не вигорівше. Тут знизу якась така от підкладка, бачите, ніби як з брезенту. Ремінь безпеки при бажанні можна зняти. Підлокітники. Тут все ціле. Це пластик, але він нічого не вигорівший, так само, як і підлокітники. Звісно, вони відкидаються. А також можна регулювати їх по глибині. Ось бачите, сюди перекручуємо. І, відповідно, вже підлокітник у нас йде сюди, назад. Також можна дещо незначно регулювати по висоті. Бачите, ось ці вставки винімаємо, і вже нижчий буде підлокітник. Далі спинка в нас м'яка, вона регулюється по силі натягу. Так звана адаптивна спинка. Подивіться, ось тут всередині тут поролон. Це з цими ременями регулюєте натяг. Тобто є люди, що вони хочуть собі відкинутись назад, ніби, якби, знаєте, так трішки відхилено, ну, щоб втопленими бути в спинці. Є такі, що люблять, щоб вона була рівненько. Тут можна вибирати. Гальма на ручках роблять, ліве працює, праве працює. Подивіться, ось тут у нас регулюється висота сидіння, а ось тут ці направляючі, це вже глибина сидіння. Тут є підставка проти перекидання, регулюється її кут, можна зняти при бажанні. Також досить корисна штука при тому, як переїжджаємо різні перешкоди спереді, просто натискаємо ногою і піднімається перід. Загалом дуже хороша коляска. Придбати можна і в інтернет-магазині Махом. Посилання внизу під відео. Дякую за увагу.